Дякую. Ще раз дякую за вашу
Дякуємо. Дякуємо за це.
Гераскевича Владислава Михайловича, члена Національної олімпійської команди України, скелетоніста, президент України Володимир Зеленський.
Владислав, величезна диплом від народу України.
Дуже дякую.
Чуєте, а ну срочно підскажіть мені, де можна купити шолом для скелетона?
Я облажалась сьогодні. Я це розумію.
То людина фізично зафіксована, що була в приміщенні ТЦК СП, на наступний день вже в лікарні і людини вже немає.
Він же не втік, не здався, як багато кажуть.
Ну, такая себе характеристика для главы государства. Не втік и не сдался. А сделал что?
Всі ми, громадяни України, визнаємо легітимність президента Володимира Зеленського. Іншого президента в такій ситуації нам не потрібно.
З днем народження. Дякую.
Спочатку вони забирають у киян 8 мільярдів гривень для того, щоб дерибанити їх єдиним марафоном, кешбеками і підготовкою до виборів роздачі тисячі. Ви замість тисячі роздайте електроенергію.
Тобто ви вважаєте, що корупційні гроші пан Баканов отримував і частину з них передавав безпосередньо президенту Зеленському?
Да, я так вважаю.
От у мене питання, у нас є там Притула, мені потрапило недавно відео його, де він посилає по матушці Трампа, план Трампа заморозити там десь щось, пішов він, ми тут самі будемо. Коли він буде, планує цей Притула виходити, типу, і вибачатись перед людьми? Тому що заморозити по лінії бойового зіткнення, як пропонував Трамп, було, типу, непоганим варіантом.
Gratulation heute zur Verleihung, die Sie in Bayern unterstützen die Ukraine.
Наскільки ви вважаєте взагалі його доцільним, ефективним і чого очікуєте?
Раунду перемовин я достатньо песимістичний. Я твердо переконаний, що стратегія, коли спрямовується одразу до перемовини про мирні угоди, вона беззмістовна.
Ми також можемо дати перемир'я росіянам, якщо вони проведуть вибори в Росії.
Говоримо Російська Федерація, все ж таки це цілий народ. І тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу.
Нет, наряд полиции, поки сюда не приедет, сука! Нет! Просто засунули в машину человека с документами!
А якби не Зеленський, це б будь-хто інший би спікся.
Україні нужны тантики. Нужны тантики и солдатики.
Сьогодні ми почули анонсів на майже 38 мільярдів доларів.
Боже, благослови президента Сполучених Штатів.
І він зробив для української національної ідеї приблизно в мільйон раз більше, ніж ми за попереднє десятиліття.
Давайте так, я не вірю в цифру, яку ми називаємо про втрати армії РФ. От в це я не вірю абсолютно.
Думаєте, ця цифра набагато менша?
Я думаю, вона набагато менша.
Треба молитися за ворогів, як вчить нас Господь наш Ісус Христос.
А потім я зустрівся з Петром. Він зараз відповідає, так мовити, Патрон, це як собака.
Оце зустріч в квартирі Міндіча. А скільки там вас ще хто ще був? Вас троє було. А, тобто, ну про що, ну він теж про погоду розмовляв.
У 2019 році ви казали, що якщо хтось з вашого оточення буде замішаний в корупції, ви подасте у відставку.
У мене просто немає часу на каву, на чаї.
Ну, як бачите, у нас знову немає світла, але я вирішила, що цей факт не має завадити мені запросити вас туди, куди я хотіла вас запросити, коли світло було.
Так, мене проводжають на пенсію. Ну, як так сталося, що ви дожили до цього віку?
Українська дискотека.
Насправді, мені здається, що ви поки більше не даєте, а забираєте з українського футболу. Якщо говорити особисто про вашу зарплату, то якщо поглянути на увесь світ, то на планеті Земля серед всіх президентів національних асоціацій найвища зарплатня у президента Української асоціації футболу. Це не перебільшення, я перевіряв.
Я ще з молоду звик жити за філософією, що розраховувати на державу зайвий раз не потрібно, розраховуй на свої сили, якщо держава не заважає, вже непогано.
Був план. Мирний план Зеленського, план перемоги, план потужної стійкості, план стійкої потужності, план стійкості потужної переможності і багато інших речей, які нічого спільного, окрім гарних назв, не мають з ситуацією в країні. Так і само сьогодні. Остання заява Зеленського: я готовий поїхати підписувати документ про гарантії безпеки з Трампом, хай скаже куди. Та ти ж тільки що з ним зустрічався. Ну навіщо ти літав, витрачав державні кошти, спалили стільки керосину в державному борті, витратили десятки тисяч доларів на проживання в Давосі, ну я знаю, скільки це коштує. І якщо ти нічого не привіз, зараз поїдеш ще скататися в Майамі, тому що там тепліше, там немає блекаутів, як тут. Це виглядає смішно.